Ти знаєш, що завтра тебе може не стати? Ці слова кинув старий чоловік у маршрутці так несподівано, що навіть водій перестав щось бурмотіти під ніс. Олег, котрий сидів поруч, здригнувся. Він подумав, що старий звертається саме до нього, але той дивився кудись удалечінь за вікном. Пасажири перезирнулися, посміхнулися крадькома. А Олег не міг позбутися дивного відчуття. Йому стало ніяково, ніби хтось відкрив таємницю, про яку всі знають, але мовчать. Удома він відчув, що ці слова не дають йому спокою. Дружина метушилася на кухні, донька щось смішно белькотіла з іграшками, а він замість звичного пізніше сів на підлогу і почав гратися разом із нею. Відчув тепло і радість, які давно не помічав. Вночі, лежачи в ліжку, він узяв телефон і вперше за кілька місяців подзвонив батькові. Розмова була короткою, але такою потрібною. Він зрозумів, що відкладав занадто багато важливих речей на потім. Фраза незнайомого старого, кинута випадково чи ні, змінила його більше, ніж десятки мотиваційних книжок. Олег усвідомив просту річ. Завтра справді може не настати, а значить, жити і любити треба сьогодні.